Третє завдання відповідь яка була?
Б.
В третьому завданні відповідь Б. Точно Б?
Д.
Д, правильно.
Т.
Ні, Д, Д. Чому правильно Д? Тому що, подивіться, тут неправильно, має бути між одиничкою і десяткою, недобрий множник. Тут недобрий множник. Тут теж є між одиничкою і десяткою, тут між одиничкою і десяткою, бачите? Правильні множники, але перше перевіримо, чи в восьмій степені. Тобто, якщо ми кому поставимо тут, рахуємо, скільки є знаків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім знаків. Все добре. То відповідь Д. Трошки збільшу, можливо, буде більше видно вам. Добре, йдемо далі. Четверте завдання. Яка правильна відповідь?
С.
Це правильно, це. Я думаю, тут немає потреби пояснювати, тому що якщо ми поставимо кому сюди між одиничкою і трійкою, у нас два знаки після коми зменшаться, тобто буде мінус 14. Так, п'яте завдання було досить таки цікаве. В п'ятому завданні треба вибрати відповідь з цього стовпчика і з цього стовпчика. Як ви це зробили? Яка відповідь вийшла тут квадрат прямокутничку простоконті?
Я не зрозуміла, як виконувати це завдання.
Так, я теж так думаю, що треба його повторити, пояснити, як його робити. Тому, можливо, хтось хоче пояснити, чи мені пояснити його? Добре, давайте так, тоді я поясню. Дивіться, якщо ми маємо тут 10 в 10 помножити і тут помножити на 10 в 11, то ми не можемо з ними нічого зробити, тому що тоді різні множники у нас, правда? Тобто нам треба зробити, щоб тут було 10 десяті і тут було 10 десяті. Тобто у нас що вийде, коли ми тут зробимо 10 десяті, буде 21. Ми одну десятку заберемо. Тобто ми 10 в 11 розпишемо, як 10 помножити на 10 десяті. І 2,1 помножити на 10 буде 21. Тобто це буде у нас 21 помножити на 10 десяті. Тут зрозуміло це? Зрозуміло це чи ні?
Так, зрозуміло.
Тобто ми перетворюємо, щоб тут було 10 десять. Коли тут буде 10 десять, і тут буде 10 десять, ми вже маємо право ті числа додати між собою. Бо у нас 1,5 додасться 21. І це скільки буде? Яке то число з того буде? Того числа тут ще не
21,5.
1,5 додати 21, це буде 22,5. Але 22,5 ми не можемо записати, тому що це число більше за 10, тому ми маємо зробити, кому перенести, треба таке число записати. 22,5, але ми кому не можемо записати, тому ми пишемо 2,205. Бачите, тут у вас така відповідь є. Бачите?
І зрозуміло, що в нас буде 10 не в 10, а 10 в 11 буде. Тому що ми кому перенесли. У нас було 22 цілі, ми кому перенесли, у нас стало 10 в 11. І у нас вийшло тут 10 в 11. 11 вибираємо звідси, то вибираємо звідси. Тобто відповідь має бути 2,205 на 10 в 11. Така відповідь має бути.